Сьогодні у випуску «Час пік». Довгоочікувана сесія. Після тривалих перерв мукачівські депутати зібралися на засідання. Дороги без ремонту. Мукачівці скаржаться на ями по коліно на вулицях міста.
У нас там дуже дорого, у нас роки, слухайте, не ремонтували. У нас навіть тротуари, у нас такі тротуари, що з дитинкою не можна пройти.
Підсумували результати у Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича, завершили навчання. В Ужгороді з'явиться міні-скульптурка поліцейського. Сьогодні до Дня Національної поліції України на території управління патрульної поліції у місті Ужгороді встановлено закладний камінь до майбутньої скульптурки поліцейського під назвою «Артилерія перемог». Ідея належить професору УЖНУ, туризмознавцю і військовому ЗСУ Федору Шандору. За його словами, це вже буде 60-та міні-скульптурка у місті над Ужем. Разом з цим з нагоди свята поліцейських вітали представники міської та обласної влади, духовенство та керівники. Ряд патрульних отримали відзнаки та нові спеціальні звання. З фронту до поліцейських звернувся і їх керівник Валерій Найман. У свою чергу голова облради Володимир Чубірко побажав полісменам наснаги, витримки, повертатися неушкодженими з завдань та й надалі гідно представляти державу у контакті із громадянами. У поліції Закарпаття повідомили про підозру співробітнику Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який наніс тілесні ушкодження дружині військовослужбовця. Нагадаємо, подія сталася 25 червня. На одній із вулиць Ужгорода підозрюваний, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вчинив конфлікт з подружжям та кілька разів вдарив жінку в область обличчя та голови. Поліцейські оперативно розшукали фігуранта та доставили до райуправління поліції. Всі відомості було одразу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За висновками судово-медичного експерта, зловмисник наніс потерпілій легкі тілесні ушкодження. Наразі досудове розслідування у справі триває. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів важливу планову зустріч із головою уряду землі Бургенланд Республіки Австрія Гансом Петром Доскоцілом та надзвичайним і повноважним послом України в Австрії Василем Хіменцем. Учасники обговорили питання гуманітарного розмінування, відправлення дітей Запорізької області на відпочинок та реабілітацію до Австрії, розширення співпраці між Закарпаттям і Бургенландом. За результатами перемовин маємо згоду від наших партнерів щодо прийняття до 300 дітей на безоплатний відпочинок з навчальною та розвивальною програмами вже наступного тижня. Також є позитивна динаміка в питаннях гуманітарного розмінування. Сесійне засідання Мукачівської міської ради, яке відкрили ще 28 лютого 2023 року, сьогодні вдалося завершити. Міські обранці після неодноразових перерв нині зібралися в сесійній залі, ухвалили рішення порядку денного та закрили засідання. Опісля депутати відкрили нову позачергову сесію.
Є 116 питань порядку денного.
Згідно цього розпорядження пропоную зараз розпочати позачергову сесію Мукачівської міської ради. Затвердимо порядок денний і оголошуємо перерву на одну годину для того, щоб депутати мали можливості пройтися по питаннях.
Після перерви в сесійній залі зареєструвався 31 депутат. Розгляд питань розпочали з дострокового припинення повноважень депутата Олександра Ланя, який написав заяву за власним бажанням. Опісля ухвалили зміни до структури Мукачівської міської ради.
Зміни у структуру штатну чисельність управління будівництва та інфраструктури Мукачівської міської ради, а саме вивести посаду головного спеціаліста управління дві штатні одиниці, головного спеціаліста юрисконсульта управління одну штатну одиницю, ввести посаду головного спеціаліста з питань бухгалтерського обліку та звітності управління одну штатну одиницю. Також даним рішенням пропонується ліквідувати відділ бухгалтерського обліку та звітності управління будівництва інфраструктури в кількості двох штатних одиниць, а саме одна штатна одиниця начальника відділу, одна штатна одиниця головного спеціалісту, і створити відділ публічних закупівель та договірної роботи у кількості двох штатних одиниць.
Найбільший блок питань порядку денного – земельні. Голосувати за рішення міські обранці вирішили пакетом. Проте серед присутніх на сесії голова Федерації футболу Мукачівського району Тарас Алмашій, який звернувся до депутатів для винесення одного з земельних питань на окремий розгляд.
Сьогодні я піднімаю питання про оцінки земельної ділянки стадіону «Авангард», яке потім спричиняє приватизацію земельної ділянки. Ви це всі прекрасно розумієте, хто займається земельними питаннями. Тому питання номер 28 стосовно оцінки земельної ділянки прошу винести на окреме голосування.
Те, що стосується юридичних питань, я не можу коментувати юридичні питання.
Займе 3 хвилини часу. Воно нікому нічого не вирішить, а це болюче питання для великої кількості людей. Тому я хочу, щоб це питання було окремо.
Шановні колеги, пропозиція про пакетне голосування з 21 по 81 включно. Ставлю пропозицію про пакетне голосування.
Проте після тривалих дискусій жоден депутат та міський голова Андрій Балога не підтримав звернення щодо окремого голосування стосовно здійснення експертної оцінки стадіону «Авангард». Тож це питання ухвалили пакетом разом із іншими.
Звертався до мера міста і окремо для присутніх депутатів винести дане питання стосовно оцінки земельної ділянки стадіону на окреме голосування, але, на жаль, мер міста дану ініціативу проігнорував, а присутні депутати територіальної громади, на жаль, сиділи тихо і не мали ніякої реакції. Що означає дане рішення сесії Мукачівської територіальної громади? Це означає, що зараз, після рішення сесії, буде направлено документи на оцінку земельної ділянки стадіону «Авангард». І після отримання результатів оцінки земельної ділянки фірма «Універсал М», яка підконтрольна одіозному політику Михайло Ланю має повне право приватизувати дану земельну ділянку, але для цього їм потрібна буде ще одна сесія.
Також на засіданні затвердили програму компенсації частини тарифу на водопостачання та водовідведення із міського бюджету за рахунок скорочення видатків по інших напрямках на період воєнного стану.
Затвердити програму покриття різниці в тарифах, який був збільшений на період, коли розроблялась і пропонувалась програма, передбачалось з бюджету виділити 26,6 мільйонів гривень на покриття таких тарифів. Мова йде про те, що встановлений тариф за послуги населенню по водопостачанню 33 гривні 36 копійок, зробити тимчасову вартість 24,25 і різниця 9 гривень 11 копійок. На послуги з водовідведення по населенню це 16 гривень 47 копійок, тимчасова вартість послуг, яка фактично застосована, 12,75, різниця 3 гривні 72 копійки.
Також на засіданні депутати ухвалили низку бюджетних програм та змін до них, які стосуються забезпечення життєдіяльності громади, спрямували кошти на соціально-медичний захист жителів та прийняли програму співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних житлових будинків. Також погодили зміни до бюджету, завдяки яким виділили кошти для військових та придбали для них два квадрокоптери з тепловізорами. В селі Великі Ком'яти Виноградівської територіальної громади трапилося займання у надвірній споруді. Його вдалося оперативно локалізувати та повністю ліквідувати завдяки спільній роботі бійців ДСНС Виноградова та Іршави з вогнеборцями місцевої пожежної команди. Саме місцева пожежна команда даного села швидко відреагувала і до прибуття державних пожежно-рятувальних частин з Виноградова та Іршави розпочала гасіння пожежі, не допустивши її поширення на поруч розташований житловий будинок. Спільними зусиллями займання за 7 хвилин локалізували і ще за 30 хвилин ліквідували повністю. Перед судом постануть митники, які вирішили нажитися під час війни. Працівники ДБР завершили розслідування щодо трьох посадовців митниці, які, попри військові дії в країні, вирішили збагатитися, використовуючи свої повноваження. Обвинувальні акти направлені до суду. Держінспектор та екс-заступник начальника митного поста Лужанка сприяли незаконному ввезенню до України вантажівки з електронікою відомої марки без сплати митних платежів. Влітку 22-го року з Угорщини до України заїхала вантажівка з електронікою відомого бренду вартістю понад 87 мільйонів гривень у кількості більше 3000 одиниць. Це мобільні телефони, планшети, смарт-годинники, ноутбуки та навушники. Працівники митниці пропустили авто через зелений коридор та засвідчили відсутність товару, який підлягає декларуванню та сплаті митних платежів. Так до бюджету не надійшло понад 14 мільйонів гривень податків.
Жахливий стан дорожнього покриття на багатьох вулицях Мукачева турбує місцевих дедалі більше. Проїжджа частина в вибоїнах, а на тротуарах ями чи не по коліно. За словами місцевих, під час опадів на вулицях міста ні пройти пішки, ні проїхати на машині фактично неможливо. Мукачівці обурені станом доріг та кажуть, у багатьох районах належний ремонт не проводять уже роками.
Дали в них отстой. Дороги лише там, де выгодно їм. А кому? Все. Нема руководителю просто, і все. Щоб руководили і займалися, хто чим должен.
Виділяти виділяють і все по карманах.
У нас, наприклад, я живу в районі Паланка. У нас там дуже дорого, у нас роки, слухайте, не ремонтували. У нас навіть тротуари, у нас такі тротуари, що з дитинкою не можна пройти. Не то, що пішки, ну пішки не можна пройти, не то, що з колясочкою. До школи, до сьомої, там сьома школа. Там теж, там не можна, там роки, скільки я живу, там ті роки, мені вже, слава Богу, 66 років, але там дуже довго не робилося. І тільки що недавно там в районі Паланка зробили трохи ремонт. І вже дивлюся ями, там уже то такі дороги. Раніше треба було якось то потихеньку, раз один район, раз другий зробити ремонт, я так вважаю. Я навіть не знаю, що вам сказати, де тут ті гроші діваються, куди йдуть.
Ще гірша ситуація з дорожнім покриттям у районі Підгоряно. Чи не на всіх вулицях тут фактичне бездоріжжя. Тутешні мешканці скаржаться, не пам'ятають капітального ремонту тут уже роками. Щоразу ями латають, проте перші вибоїни з'являються одразу після опадів.
Треба, дуже треба ремонт, бо Подгоряно такої, як не існує в Мукачеві. Що ще тут, куди не йшло, а там в районі ви бачили, що там твориться. Там не дорога, там напрямок. Вони відзвітували, що вони зробили, але так нічого і не зробили.
Ми надіємося, особливо біля садику, на 18-й садичок, там ту дорожку, там давним-давно. Хотілося би.
Цілою Подгоряно 100%. Пішохідного не є на Закарпатській, як ідеш, пішохідного не є, ні? Яму, то все. Район садика, вода, болото. Наймало там і зроблять.
Треба, щоб зробили ремонт, а що вони його будуть робити навряд ли, то ми сумніваємося. Треба міняти всю міську владу на чолі із мером.
Отримати відповідь щодо ремонту, на який очікують жителі міста, від начальника управління міського господарства Мукачівської міської ради Андрія Блінова, як завжди, неможливо. Посадовець уникає питань та дає уже звичний коментар.
Так у нас, ви знаєте, все йде через прес-службу.
Наша редакція направила запит до Мукачівської міської ради, аби дізнатися, коли мукачівці нарешті дочекаються ремонту дорожніх артерій у місті, яке позиціонує себе європейським. Тож деталі очікуйте у наших наступних випусках.
Мукачівські патрульні виявили порушника, який намагався уникнути відповідальності. Подія трапилася на вулиці Підгорянській у Мукачеві. 22-річний керманич, рухаючись на авто ВАЗ, порушив ПДР. Під час розгляду справи водій неодноразово пропонував неправомірну вигоду, а згодом залишив у службовому авто патрульних 700 гривень. На порушника склали адмінматеріали та викликали на місце події слідчо-оперативну групу. З Ужгорода до Праги можна буде дістатися прямим потягом. Про таку перспективу прес-службі Закарпатської обласної ради розповів власник залізничної компанії Альберт Фікачек. Раніше таку можливість було обговорено з головою Закарпатської обласної ради Володимиром Чибірком. Наразі тривають переговори. За їх результатами Альберт Фікачек каже, що наразі йде мова про два вагони потягу, які з'єднуватиме Ужгород з Прагою та Києвом. Днями у рамках експерименту два вагони зі столиці Чехії через станцію Кошице уже прибули в Чоп. Загалом компанія має можливість забезпечити 12 вагонів, але за умови витребуваності такого маршруту. Завершення навчального року в закладах освіти уже за традицією супроводжується підбиттям підсумків. Відтак в Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича директор навчального закладу Василь Ковбаско прозвітував про роботу коледжу. За його словами, діяльність педагогічного колективу спрямовувалася на реалізацію вимог Конституції та законів України, а також рішень та розпоряджень Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА.
Регіональне замовлення, яке було у минулому році, ми виконали повністю, перевиконали на 4%. Також, не дивлячись на ті труднощі, які були, що багато наших, я думаю, ці проблеми не тільки в нашому ліцеї, а й у всіх навчальних закладах багато учнів за межами нашої держави. Але є різні варіанти. Одні прийшли на екзамен, другі онлайн, треті там пройшли практику і помалу-помалу ми випустили і зробили правильний випуск. І думаю, що так зробимо і цей набір у цей важкий час на слідуючі 23-24 навчальні роки.
Доповідав директор педагогам, викладачам навчального закладу та запрошеним гостям, серед яких заступник голови Мукачівської районної військової адміністрації, представники Національної поліції, міської ради Мукачева та партнери ліцею, роботодавці, які працевлаштовують студентів. Відтак цьогоріч дипломи акредитованих спеціалістів отримали 164 випускники. Навчаються в ліцеї не лише закарпатці, приїжджають сюди із сусідніх областей. Кажуть, великою перевагою навчального закладу є якісна та доступна освіта, а також сучасний гуртожиток на території ліцею.
Я з Львівської області, навчаюся в Закарпатському в ліцеї імені Данканича Михайла.
Я навчаюся на тракторист категорії А1, А2 і В1, і також категорія С. Мені тут дуже подобалося навчати, тут дуже гарні викладачі. А також тут дуже гарно дбають про учнів, тут є гарний гуртожиток.
Я навчаюся на електромонтера з електроустаткування енергоприладів. На мою думку, він один з найкращих в Мукачеві. Можна багато чого інтересного ся навчити. За ці 3 роки, які я ся навчив, я багато чого пізнався в професії, і не лише в професії, в спорті. Також познайомився з багатьма інтересними людьми, від яких я дізнав дуже цікавих історій, пізнаючих методів роботи.
Для покращення умов проживання для студентів гуртожитку здійснили ремонт на суму близько 130 тисяч гривень. Для модернізації лабораторного корпусу витратили 110 тисяч. Зокрема, в ліцеї оновили навчальні кабінети, виробничі майстерні забезпечили сучасним унаочненням, інструментами та дидактичними засобами навчання. Також студентське життя урізноманітнюють різними гуртками та дозвіллям.
Маємо гуртки, маємо цікаву структуру дуже в гуртковій роботі. Це учнівську арт-студію «Спектр», яка працює протягом останніх 3 років і яка дуже багато зробила відеоматеріалів про освітній процес, про навчальний заклад, віртуальну екскурсію по навчальному закладу, де кожна молода людина на нашому сайті, на нашій сторінці в Facebook, в Інстаграмі може побачити, не тільки почути про наш навчальний заклад, а й побачити його.
Навчання в ліцеї цікаве, різностороннє, а головне актуальне. Тут готують спеціалістів по найбільш затребуваним робітничим спеціальностям.
Наш ліцей було створено, засновано в 1954 році, і за цей період ліцей випустив більше як 40 тисяч спеціалістів для народного господарства. Зараз ми готуємо спеціалістів по слідуючих професіях. На базі 9 класів це тракторист, машиніст сільського господарства, виробництва і водій категорії С, електромонтер і водій категорії С, автослюсар і водій категорії С. Термін навчання 3 роки. На базі 11 класу навчаємо трактористів, машиністів сільського господарства, виробництва і водій категорії С, і офіціант-барменів. Термін навчання офіціант-бармена 1 рік, трактористи 1 рік з половиною. Користуючись нагодою, хочу запросити на навчання випускників шкіл як 9, так і 11 класів у наш ліцей. Якість навчання гарантуємо.